Зараз хочу показати покупки, які ми зробили в АТБ. Ну, насамперед, оце такий пакет здоровий, який коштує 5,90. Але я що хочу сказати, раніше ті пакети були, коли не писали, що вони розкладаються, вони такі були білі-білі, білосніжні. Зараз ми тільки купили, він якийсь трошки сіруватий. Ну, це не страшно. Ну і які покупки ми зробили, зараз я покажу. Деякі ми вже розпочали сьогодні. Купили от такі сосиски докторські, фірмові, першого гатунку, 330 грам. І коштують вони 62 гривни 70 копійок. На що хочу звернути увагу, дивіться, ми говоримо, ну, вчимося українською мовою, не завжди правильно, але тут ну, треба говорити першого гатунку, так? Тут написано першого сорту. Я іноді теж говорю першого сорту. Так, сосиски. Далі. Хліб барвистий різаний, такий половинка, коштує 9 гривень 90 копійок. Була салямі ковбаса мускатна з м'ясної лавки, ось така. Тут 401 грам, використати до 14 березня, я думаю, встигнемо. І коштує оце така палочка 104 гривни 22 копійки. Кілограм коштує 219,90 по акції, я вже сказала, так? Онучка взяла собі блокнот для своєї роботи. Невеличкий ось такий. Вона говорить, мені вже такі великі не потрібні, зараз я вже справляюсь з такими невеличкими. Коштує такий блокнот недешево, теж так, 65 гривень 90 копійок. Взяли вершки, як завжди, простоквашино 10% 200 грам. Без акції. 21 гривна 80 копійок. Молоко пряжене яготинське 900 мл, 2,6% жирності, 33 гривни 70 копійок. Ну, про пакет я сказала. Взяли ще колу, але до мене приходила сьогодні Наталочка, сусідка, і ми вже її відкрили. Ну, ви говорите, Не дуже поживний. Да? Ну, а ми його п'ємо потихеньку. Так, 2 літра 250 мл там і коштує 42 гривни 60 копійок. Далі взяли хліб тостерний, ми його теж уже відкривали. Ось такий. 400 грам коштує 15 гривень 50 копійок нарізний. І оце такі невеличкі покупки вийшли на 382 гривни 20 копійок. Ну, такі невеликі покупки ми сьогодні зробили. Це в березні місяці наші треті покупки.